Свята Миколая очікують усі, та з особливим нетерпінням його чекають діти. Пишуть до нього листи, моляться з проханням не забути і не обійти увагою їхню оселю і обов'язково принести омріяні подарунки. У сучасні часи з'явилася добра традиція саме у День Святого Миколая опікуватися сиротами та знедоленими дітьми. Адміністрація і студентський колектив Калуського коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету і цього року підтримали традицію, започатковану 10 років тому директором коледжу, депутатом обласної ради Галиною Ляхович, влаштувавши дітям з обмеженими функціональними можливостями справжнє святкове дійство. До дітей, які приїхали того дня з Добрівлян, Голиня, Кадобни, Збори та Сівки Калуської, прийшов справжній Миколай з ангеликом та іншими обрядовими персонажами. Зачаровані дітлахи старанно читали вірші і співали, щоб отримати від Миколая подарунки. За словами Галини Ляхович, на свято були запрошені діти шкільного і дошкільного віку з 11 сіл, які входять до її виборчого округу. Проте з невідомих причин на святі побували лише 25 дітлахів з 5 сіл.
Насправді сьогодні дуже великий день і День Святого Миколая, який від маленького до, мабуть, до найдорослішої людини, який чекає його. І ми навіть дорослі чекаємо і думаємо, покладаємо великі надії на День Святого Миколая, тому що з року в рік надіємося на покращення добробуту, на покращення здоров'я свого, своїх діток, своїх родин. І мета була показати і, мабуть, доказати хочеться усім тим, які мало спілкуються з цією категорією дітей, що ці діти потрібні також, що ці діти не поза увагою. Звичайно, ми маємо, можливо, мало можливостей дати їм те, що їм треба, але ми даємо те, що можемо станом на сьогоднішній день. Ми хочемо їм подарувати хоч ту маленьку радість, і щоб вони відчули свято Миколая, і щоб вони побували дуже важливо в колективі, щоб вони могли бачити, що вони теж можуть бути в колективі, в групі, що вони можуть бути на рівні з іншими дітьми. Хочеться сьогодні, користуючись нагодою, побажати усім цим родинам та й іншим здоров'я, достатку, радості, любові. Усім тим, які ще не звернули уваги чи не побачили ці родини, нехай вони обов'язково їх почують і при кожній можливості допоможуть їм, підставлять, можливо, плече, можливо, десь внесуть якусь свою лепту, чи це духовну, чи це матеріальну, ті, хто можуть, цим діткам, бо вони направду потребують допомоги оточуючих, і щоб ми могли спільно з суспільством подбати про них, і щоб вони менше відчували себе десь не так комфортно, я буду казати так, не були Не просто потрібними, а десь і витребуваними.
Окрім іграшок, діти отримали і незабутні враження від святкового концерту, організованого студентами коледжу економіки, права та інформаційних технологій, та частування з цукерками, печивом та фруктами. А на завершення і організатори свята, і діти, і їхні батьки заспівали коляду «Нова радість стала».
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, принеси мені дарунки, а я обіцяю рано й ввечері молитись, в школі добре вчитись, своїх рідних поважати, слухати й любити.